Всім доброго ранку, з вами Оксана. Вітання вам із Індонезії. Запрошую вас сьогодні на нове ранкове заняття. Це буде дуже стисле, максимально корисне, максимально коротке заняття. Я знаю, у вас у всіх немає часу, всі поспішають, тому я вирішила зробити лише от підбірку з п'яти вправ, де кожна з них має чітке своє призначення, немає ні води, ні зайвих якихось перехідних асан, лише по суті. Поспробуємо вкластися з вами в п'ять хвилин. Розпочинаємо. Сідаємо на подушку в положення сидячи, окреслюємо початок, робимо три глибоких вдихи-видихи до вільної довжини. Рівна спинка, маківкою витягуємося догори, легенько штовхаємо потилицю назад, лопатки зводимо разом і трішки вниз. Це вже другий вдих. І останній м'який плавний вдих і видих. Одразу переходимо. Подушку ставимо під коліна, опускаємося в позицію кішка і робимо класика. Кращої вправи на ранок немає. Кішка, корова. Ми округлилися, виштовхали лопатки догори, подивилися собі на коліна. Весь весь хребет виштовхуємо догори. І тепер від тазу починаючи, прогинаємося лопатки разом і виводимо голову вперед. В динаміці працюємо десять разів. Коли ми округлилися, це в нас видих. Коли ми прогинаємося, це в нас м'ягенький вдих. Третій раз видих, вдих. Шия довга, не заломлюємо її. Четвертий раз. Вдих. Витягнулися. П'ятий раз. Видих. Вдих. Шостий раз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще два рази. М'яко вдих. Видих. І десятий раз. Вдих. І плавно видих. Після цього переходимо до другої нашої вправи – собака мордою вниз. Теж по корисності це топова асана. Подушку можемо відкласти вже в сторону. Призгинаємо ноги в колінах. Ранок сильно не форсуємо, але вже м'яко витягуємося. Рівна спина, ноги зігнуті. Помаленьку починаємо крокувати. десять разів дотягуємо праву п'яту, ліву ногу згинаємо в коліні. Після цього міняємо. Два. Працюємо в динаміці для максимального ефекту. Три.
Чотири. П'ята трішки в сторони. П'ять. Шия, голова розслаблені. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Опускаємо плечі трішки нижче. Десять. Закінчили другу вправу. Тепер переходимо до вправи номер три. І це в нас верхня планка. П'яти штовхаємо назад. Хвостик підвертаємо під себе. Застрахували поперек. Руки знаходяться чітко під плечима, шия довга. Тримаємо в статиці двадцять секунд. Тримаємо. Лопатки виштовхуємо догори. Ноги в колінах прямі. Якщо вам надто важко, можна зробити варіант з колін. Те саме рівна спинка, таз, ноги. Можете робити спрощений варіант. Вже десять секунд пройшло. Тримаємо ще. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Вправа номер чотири. Помаленьку підходимо ногами до рук. Стопи разом, п'яточки трішки в сторони, коліна разом. Ми присідаємо, виводимо руки догори паралельно одна одній. Якщо важко тримати руки, можемо залишити руки намасте перед грудною кліткою. Теж тримаємо двадцять секунд. Живіт підтягнутий. Не перепрогинаємося в попереку, плечі вниз. Виберіть доступний для вас варіант. десять. Ще десять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Виходимо в положення стоячи. І остання асана п'ята, утана асана. Заспокоїмо нервову систему, витягуємося, розслабляємося і побігли на роботу. Розводимо ноги на ширині тазу. Тепер теж все коректно робимо. Прокручуємо себе в кульшових суглобах. Опускаємо живіт на ноги, руки в замок, повисли вниз. Витягнута гарна спинка. тридцять секунд. Висимо, шия, голова звисає, розслаблені. Більше зміщуємо вагу на пальці ніг. Стопи паралельно одна одній, шия, голова, плечі розслаблені, руки розслаблені. Ще двадцять секунд. десять, п'ять, чотири, три, два, один. Помаленьку призгинаємо ноги, опускаємося вниз, знову сідаємо на подушку. Ми закінчили. Лише зараз на хвильку зупинимося, пройдемося увагою по тілу, по відчуттям в тілі, насолодимося ефектом.
М'ягенький вдих, видих, знов три дихальних цикла. Рівна спинка, лопатки трішки разом вниз. Легенько штовхаємося потилицею назад, підборіддя не задираємо. Два і три. М'який вдих, плавний видих. Складаємо руки в намасте. М'яка посмішка на обличчі, відкриваємо очі. Дякую вам за сьогоднішню практику. Сподіваюся, цей коротенький комплекс надихне вас на щоденну практику, зранку розпочинати день саме з заняття йоги. І якщо вам сподобалося це заняття і ви хочете зануритися і вже ввести йогу в ваше життя, я запустила курс сім ранкових занять по двадцять-тридцять хвилин, кожен з яких має спеціальний напрямок, чи це динаміка, чи це статика, чи вас чекає важкий день, чи вас чекає легкий день. Є на всі випадки життя, навіть є одна практика просто на вихідний день в ліжко. Всі вони зняті в різних країнах з надзвичайно надихаючою гарною картинкою. Тому заходьте до мене на сайт йога крапка оксана таран крапка ком і там ви зможете комфортно і зручно швиденько придбати і вже завтра розпочинати день з нової практики. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписатися на мій канал, не забувайте поставити сердечко і е, писати коментарі, тому що ваші коментарі – це зворотній зв'язок. Мені приємно чути, чи вам подобаються такі комплекси. Якщо є запитання, будь ласка, звертайтесь. До зустрічі з вами завтра на килимку. Нехай день буде натхненним і легким. До зустрічі, па-па!